А ви ніколи не задумувались, що семеро архонтів можуть символізувати сім смертних гріхів? Барбатос з його свободою втілює в жителях Мондштадту ненажерливість. Моракс зі своїми контрактами і морою це ніщо інше, як жадібність. Згадайте любий з побічних квестів у Ліюе, там завжди був хоча б один жадний персонаж. А з Вельзевулом нам взагалі далеко ходити не треба, адже вона це самий справжній гнів. Вона ж сама себе назвала втіленням гніву, грому. Буер це зневіра. Згадаємо втрату попереднього архонта і те, як використовували Акашу. Фокалорс заздрість. А тут ми згадаємо океанідів, які хотіли стати людьми. Мавуїка це гординя у прямому її прояві. Сюжет нагадувати не буду. А на закуску у нас блуд і архонт любові. Але на це ми ще подивимось.